Друзями щодо питання повного припинення вогню. Спочатку це, все інше потім, тому що у всьому іншому дуже багато деталей. Тому що питання, про яке ви говорите, про демілітаризовану зону, буферну зону, розведення військ, я чув ці питання в медіа, і не тільки в медіа, від багатьох різних людей, багатьох різних розвідок. Офіційно ніхто Україні нічого подібного не пропонував. Я вважаю, на сьогодні ця ідея, вона не дуже жива, тому що це залежить від формату моніторингу. Питання демілітаризованої зони обидві боки по 15 кілометрів. А чому 15? Чому по 15? І з якої лінії ми будемо рахувати? З кордону, з якої контактної лінії? Що таке, наприклад, фронт? Наприклад, війна почалась з території Білорусі, летіли ракети. Значить, вглиб Білорусі також 15 кілометрів. А чому 15, якщо артилерія далекобійна 40 кілометрів, то чому не глибше? А потім зараз інша війна, це не так, як було в Мінську. Сьогодні дрони. Дрони, FPV-шки тощо летять 50-100 кілометрів. Це аналог артилерії. Так що будемо робити? Розводити по 100 кілометрів. Навіть якщо ви будете говорити про 15 кілометрів, що ми будемо робити з містом Херсон? Це одразу в Херсоні не буде наших військ. Не буде наших військ в Херсоні, у нас не буде Херсона. Тому що ми знаємо досвід після 2014 року. В момент, коли є ceasefire і був ceasefire, русські і сепаратисти рили постійно, рили, рили і йшли. 100 метрів, 200 метрів, 300 метрів щоденно. Ніхто по них не стріляв, вони рили. І тому ця лінія контактна, вона відрізнялась від лінії, на якій була заморозка конфлікту. І під час повномасштабного вторгнення лінія вже відрізнялась. Тому я вважаю, що тут багато різних деталей. А ви запитайте це питання у людей з Покровська. Просто ви зараз тисячі людей загинули, щоб захистити Покровськ. Тисячі людей. А до Покровська там пару кілометрів. Що робити з такими моментами? Ну і ілюзій, останнє речення щодо цього. Ілюзій, що порушення ceasefire не буде, ну, ілюзій немає, вони будуть. Але це дуже важливий крок. Дуже важливий. І якщо після того погодитись на буферну зону і відійти на 15 кілометрів, такі міста, як Херсон, Харків і Суми, у всіх буде начебто мир, а у них буде продовжуватись війна. Тому що до них будуть залітати артилерія. Тому я і кажу, що на сьогодні це передчасно про це говорити, ідея на сьогодні не жива.